Вырвало окно целое. Прилетело у нас туда. Вот рядом этот рынок, рядом это разрушенное здание. Тут и в коридоре все.
На цьому відео зруйнований салон краси у Дніпрі. Його власниця маріупольчанка Тетяна Толстих. Жінка навіть не встигла урочисто відкрити студію, бо в центрі Дніпра, де Тетяна орендувала приміщення, влучила російська ракета.
Я їхала сюди на роботу, не знала, що взагалі трапилось. А потім, вже коли приїхала, я побачила, що вся будівля без вікон, дуже багато людей. І я заходила, серце виривалося, заходила, відкривала, тремтіли руки, відкрила і побачила, що да, стеля попадала, вилетіло вікно в мене.
У Маріуполі Тетяна втратила домівку та улюблену роботу бровіста. Та майже одразу відновила бізнес у чужому місті. Заробила кошти у салоні краси і наважилась на відкриття власної студії. Але війна знов зруйнувала мрії, тепер уже у Дніпрі. З труднощів Тетяна починала б'юті-бізнес і кілька років тому у рідному Маріуполі орендувала місце в студії, як почався ковід. Та жінка постійно навчалась новому. Спочатку корекції брів, потім перманентний макіяж та татуювання на тілі.
Я б не сказала, що це робота, це хобі, яке приносить мені кошти на життя.
Работа кипит у всех. У нас отработка.
Я взагалі завжди любила спілкуватися і працювати з людьми, і особливо з прекрасною половиною. Ти бачиш, що їм подобається, це тебе дуже заряджає на роботу в Маріуполі, коли вже була дуже така повна база, я працювала зранку до вечора.
За день до повномасштабної війни Тетяна поїхала до Харкова на всеукраїнський чемпіонат з брів.
І вже вранці, о 5 ранку, коли всі прокинулись в поїзді, я вже читала новини, і ми все це обговорювали.
Тетяна хотіла повернутись до рідного Маріуполя за документами, одягом та робочими сертифікатами, але до міста не доїхала. Почались бомбардування у Харкові. Просиділа майже 2 тижні у підвалі, а потім виїхала до Дніпра. Двічі втративши бізнес, Тетяна не зламалась і орендувала нове приміщення у Дніпрі. Адміністратором салону стала Марі. Пухнастий член родини, маленького шпиця Тетяна придбала вже у Дніпрі та назвала на честь міста Марії.
Вона наш антистрес і зараз працює в мене адміністратором, бо вона всіх зустрічає, проводжає.
До речі, 90% клієнтів Тетяни – це переселенці з Маріуполя та Луганщини. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Спеціальний репортаж ТВ7.